О-оу, сонечко зайшло за хмари, дує вітер і починається дощ. Корабель розхитує все більше і більше. Здається, це шторм. Швидше згорнути вітрила, одягнути рятувальні жилети, зберігати спокій. Ми повертаємося до берегу.
Був дуже сонячний цей день, ми всі на кораблі, аж раптом шторм і капітан сказати встиг мені: ми йдемо в той бік, цей бік, ліворуч, праворуч, вгору вниз і вгору вниз, навколо світу йдем. Був дуже сонячний цей день, ми всі на кораблі, аж раптом шторм і капітан сказати встиг мені: ми йдемо в той бік, цей бік, ліворуч, праворуч, вгору вниз і вгору вниз, навколо світу йдем.